Усім привіт! З вами знову я, Sofi_ko, і ви попали на мій канал. Я дуже радий знову знімати для вас відео, так як я хворів, от тільки виздоровлював, буквально пару днів і я знову хворів. Тому я вибачаюся за свою тривалу відсутність е- і дарую вам це відео. В цьому відео я зроблю огляд на ляльку Monster High Heath Burns. Насправді, я його не розпаковував е, з нового року. Він у мене десь числа другого, третього стоїть, не розпакований. Чекав свого часу, поки я його розпакую. Ну, і давайте ми, напевно, вже будемо приступати. Я нагадаю, що у мене є телеграм-канал, інстаграм, а також тікток. Тому підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо. І так, почнемо ми наш огляд із коробки. На коробці, як завжди, є арт персонажа, його ім'я і назва колекції. Збоку написана, на, написаний напис Monster High. З цього боку нічого немає, знизу і зверху також. Коробка виконана більшість із пластикового блістеру. А, ось так вона виглядає. Повний зріст. Отак от. Ззаду у нас також арт персонажа, назва колекції, персонажі, які входять в цю колекцію, коротенький опис про колекцію. Ну і на фоні надпис Monster High, райдужний пляж, так як це пляжна серія. От. Коробку ми можемо вже, я думаю, розпаковувати. До речі, коробка мені прийшла трошки покоцана, бачите, тут кусочок блістера, тут кусочок блістера одломаний. Ну, в общем, така роздолбана коробка на самом деле. От так. Опа. Та-дам! Блін, я його хоча б потрогати тепер можу. Ну. Блін. Така прикольна шевелюрка у нього. Пластикова. Приступаємо до розпаковки. Ой. Так, ви цього не бачили. Та-дам! Блін, до речі, хлопці розпаковуються набагато швидше. А це тому, що немає, не, не прикріплена в нього башка до блістеру. Блін, ну, кстати, в нього шарнір розболтаний достаточно. Я скажу, блін, сейчас я... Хай посидять, я принесу подставку.
Оце на викид. І так, почнемо його огляд із аксесуарів, напевно. В нього в комплекті йдуть окуляри із дугою, так, із дугою у виді полум'я, вони оранжевого кольору. Далі е, йде ось такий коктейль у виді, я так розумію, вулкану із лимончиком, трубочкою. Ну, все як, все як у нормальних людей, також оранжевого кольору. Так, е, ес пі еф для пляжу, такий типу крем. От, е, теж оранжевого полупрозорого кольору, я думаю, він не полупрозорий. От, е, намальоване на ньому сонечко, ну і тридцять, типа тридцять процентів. Ой. Так, ну і також пляжна сумка, куди без пляжної сумки на пляж, вона бірюзового кольору, достатньо, достатньо вмісна. А, ззаду нічого не намальовано, а спереду у нас тут е, жовтий бігунок і полум'я. Так, отак от. Ну і лялька. Я вже поставив хлопчика на підставку. Е, ну, як ви бачите, <laughs> він оранжевого кольору. Його голова, до речі, м'яка, але ось це полум'я, воно полурезинове, але більш таке пластикове. От. Ну, воно приклеєне, я так розумію. А, ну, він такий симпатичний достатньо. От, у нього широкі брови, мейку немає, як у дівчат. От, е, на його ногах такі от шльопки, які знімаються дуже легко, я думаю, йому заміню взуття. А, от, е, вони синього кольору з полум'ям. Ой. Ну, блін, шарніри у нього е, отут везде тугі, а от ноги у нього, ну, кстати, ця нога норм, а ця нога, вона прям болтається. Так само, як і голова, вона прям дуже подвіжна. От, е, на ногах у нього шорти голубого кольору, вони з такого матеріалу, як реально пляжні шорти. Вони з завишеною талією, як ви бачите. От, е, і внизу полум'я, вау, офігеть. До речі, Хіт — це син диявола, типу, вогняного якогось там, чесно, не шарю. От кофта у нього худі, теж голуба, з синіми вставочками і з вогником ззаді. О, до речі, ззаду теж є вогник. О, і є капюшон синій, який можна надіти йому на голову, в принципі, якщо постаратися. Така прическа, ну, блін, якось кринжово виглядить. Він як якийсь додік. <laughs> От, ну, лучше знімемо. Так, ну, в принципі, це все. Але я хочу показати його тіло.
Блін, в колінах теж. Бачите, які шарніри? От буквально, ну він. <laughs> Боже, що у нього з колінами? Це капець. Ну, в руках норм все. Оце, блін, капець. Не повезло мені. Тут клеймо якесь. Так, ну зараз ми покажемо, покажемо його тіло поближче. От, е, у дівчат я тіла не показував, бо всі наче знають, як вони виглядають. Та й плюс у дівчат більше одягу, блін, над хлопцями взагалі не стараються. Іначе як, е, по слухам, Mattel е, вирішили, те, що вони більше хлопців випускати не будуть, на жаль. От, а дуже хочеться, тому що е, там дійсно в мультфільмі є багато хлопців, які, блін, круто виглядають. Блін, ну він такий брутал. У нього накачані ноги. Ну, ікри я не сказав, а от ляшки у нього накачані. Накачаний торс, руки, він такий, блін. Типа, покажи біцуху. Показав біцуху. Ну, блін. Його переодіти по-хорошому, реально класна кукла. Попу не показуємо. Блін, ну це підліток, йому п'ятнадцять років. Чо, що, що я делаю в этой жизни не так? Что вот это? Mattel, чого ви кліпаєте таку некласну одежду для таких класних кукол? Ах, ужас, позор. До речі, що я помітив, у нього на шльопках, е, на подошві отакий от інтересний рельєф черепочків Monster High. Е, якщо цікаво, як виглядають окуляри на ньому, ну, <laughs> ну м'яко кажучи, не очень. Вот. Ну, може, може комусь подобається. На гол-, на голову їх одіти, ну, можна, в принципі. Но не те, щоб це прям якось дуже добре трималось. Ой. В принципі, я реально вважаю, якщо його переодіти, він буде набагато краще виглядати. Набагато. Но в мене він так стоять не буде. Ось такий невеликий огляд вийшов на Heath Burns Monster High. Я дуже радий був, що ви подивилися це відео до кінця. Переходьте на інші відео, дивіться їх також. Ну, насправді, е, враження від цієї ляльки у мене двоякі. Е, насправді, реально дуже хороший хлопець, але якби йому змінити одяг, от Mattel не стараються максимально над е, хлопцями Monster High. Всім дякую за перегляд на це відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Я всіх люблю, всіх цілую і пока-пока.